Різносторонній погляд, різносторонній ти, різносторонній ти.
Здоровенькі були, друзі мої! З вами Різносторонній. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка, на жаль, є досі актуальною. Це прослуховування та перегляд російського контенту та яку ви за це несете відповідальність особисто. Здається, вже всім зрозуміло, що коли ви слухаєте або дивитесь російський контент, ви допомагаєте їм заробляти гроші.
О, курва!
З цих грошей вони сплачують податки, з цих податків купуються ракети, кулі, снаряди, якими вбивають українців. Хтось може заперечити і сказати, що більшість платформ зняли монетизацію з росіян.
Просто денег нет.
Так, можливо, вони і зняли, але в сучасному світі є багато різних хитрощів, на які вони йдуть, щоб обходити різні санкції, і ми це прекрасно бачимо.
А где у нас тут жук хитрожопый? А вот у нас жук хитрожопый.
Просто є одне питаннячко, якщо вони не заробляють на своєму контенті, чому вони його продовжують знімати? І при тому багато хто з них відкрито підтримує війну або просто відмовчується.
И считаю, искренне считаю, что у нас лучшая в мире страна.
И считаю, искренне считаю.
Мой лучший друг — это президент Путин.
Навіть якщо сама платформа їм не сплачує, ви все одно продовжуєте допомагати їм заробляти, коли дивитесь або прослуховуєте їх контент.
Та ви що, вообще берега попутали?
Ви збільшуєте їх перегляди, ви збільшуєте їх рейтинги, ви піднімаєте їх в топ в рекомендації з тих країн, з яких ви їх передивляєтесь.
Що ви чудите, блядь?
Це збільшує їх вартість, це збільшує вартість їх реклами, це збільшує бажання рекламодавців звертатись до них, замовляти в них рекламу. А це зміцнює внутрішню економіку Росії, а це збільшує податки, які вони платять, а це збільшує кількість ракет, куль, снарядів, якими вони нас вбивають.
И рано на рассвете.
Гадаю, я вам пояснив або нагадав, як саме працює цей механізм. А тепер перейдемо до етичної сторони питання і яка на вас лежить відповідальність за те, що ви передивляєтесь російський контент.
Десять год тюрми. Ти на зону їдеш, все, труба тобі, поняв?
Спочатку хотілося б з вами поділитися невеличкою особистою передісторією. Коли моя дружина з дітьми повернулася з Польщі, вона собі спокійнесенько слухала російську музику і не розуміла, чому я так сильно кипішую з цього приводу.
Успокойся, не психуй.
Вона казала, музика вне політики, в чому проблема? Я буду слухати те, що я захочу. Ти що, будеш змушувати мене слухати те, що я захочу, чи що? В чому? Це просто музика, це просто пісні, вони не про війну, до чого тут все, чого ти кипішуєш? Але я просто сказав, слухай, ця людина, яку ти зараз слухаєш, конкретно цей співак, він бажає твоєї смерті. Ти не гадаєш, що це якось нелогічно слухати людину, кайфувати від пісень людини, яка бажає твоєї смерті, яка каже, що Україну треба знищити, що всіх українців треба знищити.
Надо сказал, что, э, так сказать, москали оккупировали, и сразу прям бросаешь в, в реку с бурным течением. Вот прям топить этих детей, топить. Изба называется Смерекова, Смерекова хата. И вот прям в эту Смерекову хату прям забивать и сжечь.
І вона така, ну так, якось нелогічно виходить. Я кажу їй, подивись, що вони кажуть. Поголовно всі одні або мовчать, інші агітують за війну.
І так, враховуючи те, що ми вже вияснили, що за наші перегляди та прослуховування вони отримують гроші, то виходить, що ми платимо гроші людям, які нам бажають смерті. Це що, якесь замовлення на вбивство самого себе? Ну так, звісно, музика вне політики, а от її виконавці ох в політики, ох як дуже в політики.
Мой лучший друг — это президент Путин.
Вони агітують за війну, вони підтримують війну або просто відмовчуються, тим самим підтримуючи режим, підтримуючи війну.
А что я один мог сделать? Ну а что я одна могла сделать? Ну а что я один мог сделать? А что я один мог сделать?
Вони навіть можуть не агітувати за це у своїх піснях, але у них є соціальні мережі, де у них є мільйонні аудиторії, де у них є мільйонні армії фанатів, на яких вони поширюють свої думки, свій наратив, свою пропаганду, пропаганду війни. Ну а тепер поговоримо про вас, конкретно про вас, яку саме ви несете відповідальність за те, що ви дивитесь або слухаєте російське.
Там Николаевы.
Все дуже просто. Люба ваша взаємодія з російським контентом допомагає йому з'являтися в рекомендаціях у інших людей. Коли ви шукаєте російський контент в інтернеті, коли ви лайкаєте або дизлайкаєте російський контент в інтернеті, коли ви залишаєте комент під російським контентом в інтернеті, все це є просування російського контенту. І чим частіше ви це робите, і чим довше ви дивитесь або прослуховуєте російський контент, тим більше ви показуєте машині, що вам подобається це, і машина буде рекомендувати це відео або ці пісні іншим користувачам інтернету. Тим самим ви наповнюєте та зміцнюєте бюджет Російської Федерації. Ви запитаєте, а що ж тоді робити, коли іноді так хочеться написати, коли це вилазить відео, що вони такі сякі нехороші люди, а ми знаємо, коли вони хороші, ну точніше, в якому саме стані.
Хороший русский – это мертвый русский.
Ви запитаєте, а що ж тоді робити? А нічого не робити. Як я вже казав, просто натискайте «Не рекомендувати цей контент». Посилайте скарги. Все, це найкраще, що ви можете зробити, щоб машина бачила, що користувачам це не подобається, цей контент не подобається, і вона не буде рекомендувати це іншим користувачам інтернету.
Геть з України, геть, геть!
Ну зрозумійте вже, що це дуже-дуже-дуже важливо. Ми живемо в цифрову епоху. Це великий шмат економіки, нереально здоровий шмат економіки. Це нереально важливо. <clears throat> Немає слів, як ще пояснити?
Ну, в мене слов нема, ну, ну просто немає слов.
Зрозумійте, це дуже-дуже важливо. Немає слів просто описати, наскільки зараз це великий шмат економіки, шмат пропаганди, шмат інформаційної війни. Просто подивіться, скільки цифрового контенту, це не просто так. Це також фронт, інформаційний фронт, економічний фронт, фронт кожного з нас. Ну зрозумійте вже, що якщо біля вас зараз не падають бомби, якщо ви не стріляєте з автоматів, це не означає, що ви не воюєте. Воюють зараз всі, абсолютно, кожен на своїй позиції, у кожного свій фронт. І навіть отакі стримання від перегляду, прослуховування російського контенту, навіть такі невеличкі маніпуляції, натискання не рекомендувати, поскаржитися на російський контент, це вже є допомога, це вже є невеличка допомога до перемоги.
Разом нас багато, Нас не подолати.
Це вже збільшує шанси та зменшує шлях до того, як Росія паде. Навіть такі маніпуляції наближають крах Росії. Ми всі одне ціле, всі повинні працювати. Працювати як одне ціле. Хто чим може, як може, але ми повинні це робити. Так, я розумію, що українськомовного контенту зараз мало, але він тільки народився, зрозумійте це. Одні тільки з'являються, інші українські блогери, вони перейшли з російської на українську мову, як і я в тому числі. Тому так, він зараз дуже сирий, але він вже є. І з кожним днем українськомовного контенту все більше і більше, блогери всі більше і більше. Просто шукайте, він є, він з'являється, і його буде все більше і більше. Трошечки терпіння, ми переможемо, ви побачите, що українськомовного контенту буде стільки, що ви розгубитесь, що вибирати, бо його буде дуже багато якісного, крутого контенту. А наприкінці хотів би ще додати декілька рекомендацій до нашої загальної інформаційної перемоги. Гугліть українською, ставте всюди українську мову, переведіть свій смартфон в українську мову, переведіть свій комп'ютер в українську мову, щоб система бачила, що нас багато, щоб машина зрозуміла, що це важливо, щоб машина бачила, що вам саме рекомендувати, щоб машина бачила, що нас реально багато, щоб видавці цифрового продукту бачили, що є попит на українську мову, щоб вони робили переклади, щоб вони випускали свій продукт з українською локалізацією. Це все допоможе виграти Україні, допоможе зміцнити Україну, збільшити економіку України. Сподіваюсь, це було корисно та цікаво. Буду вдячний за вподобайку та коментар під цим відео.
Я буду чекати.
Дякую за перегляд. Здоровенькі були.